Чи існує вічне життя і чи буде покарання за гріх? І я скажу, що так, тому що Бог не пощадив сатану, який був гордіцом у Царстві Божому. Також Бог не пощадив Адама і Єву, вигнав із рая. Також Господь не пощадив перший світ, він був затоплений, і Содом і Гомору теж спалив, не пощадив. Це через те, що був присутній гріх. Тобто ми можемо бачити, що буде покарання за наші вчинки. Рано чи пізно наше земне життя, воно закінчиться. І де наша душа буде у вічності, це залежить від нас. Тобто ми являємося храмом Духа Святого. І це предназначення Боже, щоб у нас жив Дух Святий. Але на сьогодні багато людей, вони не йдуть до Бога, не шукають Бога та живуть цим земним життям. Так якби у нас буде два життя. Але життя одне, і це лише для того, щоб ми обрали вірний шлях, щоб не потрапити у гієну огнену. Бог дає ще час всім народам на покаяння, щоб стати істинними дітьми Божими та жити вічно, адже наша душа, вона вічна, і ми, наше тіло, являється лише храмом для нашої душі та тіла.